Вітаю, друзі! Що це за таке переконання? Мої зусилля будуть справедливо винагороджені. Що воно нам дає? Справа в тому, що з дитинства ми віримо, що життя має бути справедливим, а наші зусилля і належна праця будуть винагороджені. Якщо ми не отримуємо належної винагороди, то здається, що нас обдурили. Наші розбиті сподівання породжують відчуття образи. Для того, щоб уникнути цього відчуття, потрібно прагнути до змін із вірою, що все, що відбувається в нашому житті, правильно, що ми можемо у будь-який час проаналізувати свої дії і змінити їх для того, щоб досягти своїх цілей. Це допоможе стати кращим нам самим, а в широкому сенсі допоможе стати кращим нашому оточенню, а також дозволить нам жити відносно тих цінностей, у які ми віримо. А що ж буде, якщо зміни нам потрібні тільки для того, щоб отримати якусь зовнішню винагороду? Ну, по-перше, ніяких гарантій, що ви отримаєте саме те, до чого ви прагнете, немає. По-друге, якщо ви е, будете е, керуватися е, тільки такою е, зовнішньою мотивацією, як винагорода, то ви дуже швидко повернетеся до свого старого способу життя. Ну і третє. Такі ваші дії заставляють ваше оточення допомогти досягнути успіху звичайному брехуну. Про інші переконання, які стоять на заваді нашому розвитку, дивіться на цьому каналі, в подкасті «Переконання, що заважають змінам у нашому житті». Підписуйтесь на нас, ставте нам вподобайки. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Зустрінемось!